І всім привіт, ви на каналі ROYALES, і сьогодні ми з вами будемо нарешті, це нове відео по Clash of Clans, і ми з вами будемо сьогодні переходити на одинадцяту Т Х. Ну і на, або ж на, на одинадцяту ратушу. Нарешті я це зробив, у мене все прокачка є, ну, крім цього, ну і тут, понятне діло, що ще прокачувати і прокачувати було, але нема вже тут смислу, тому я, я нарешті сьогодні собираюсь це зробити, ось. І мені якраз допоможе в цьому ось це, да. Я ще не збирав, і ось нарешті можу зібрати, і нарешті можу поставити прокачувати. чотири мільйони золота, щоб прокачати ратушу нарешті на одинадцять, на одинадцяту ратушу. Довго я до цього йшов достатньо, вам так скажу, но нарешті дійшов. Не знаю, що правда нас буде чекати далі, а далі буде ще гірше. Я так, я так, я, я так знаю. Тому ось. Просто ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео і по Clash, і по Clash of Clans, і по Clash Royale, і ще по якимсь темам. У мене вже є, в принципі, ще одна ідея, яку я хочу, хотів вже давно попробувати. Ну, хоча, я думаю, її пізніше зробити, тому що підписників у мене поки що мало. Ось. Ну а ми погнали. Ну що ж, два дня. Два дня сімнадцять годин. Для вас це буде секунда. Ми продовжимо, друзі, але знаєте, що я поняв? Що треба все-таки потратити книжу, книжку, щоб все-таки я прокачаю. Це, це відео буде достатньо дорогим, тому що, ну ви зараз побачите чого. В общем, в общем, я рішаю зробити це. Ми перейшли на одинадцяту ратушу. Ну, мені прийшлося зробити, йо-моє, мене ще, оказується... А, ну я зможу прокачати добре. І ось ми на одинадцятій ратуші. Нічого собі, шість мільйонів. А, ну мене, в принципі, хватить, нормально. Так. <clears throat> Перше, що ми... Перше, ми, понятне діло, зробимо... Давайте в першим ділом ми купимо. Да, нарешті, п'ятого будівельника. Це буде останній будівельник. Ну, в принципі, можна буде ще за п'ятсот це купити, але я думаю, що цього мені нам не треба буде робити. Ось. І у нас тепер є п'ять будівельників. Я думаю, що це саме таке має бути. Так, це перше.
Ми все должны нове покупляти. Да, ми повинні купити ще. А це він мільйон. Подождіть, а він стоїть мільйон цих? А, він за еліксир цей? Я думаю, що він не за еліксир, він за інше щось. Понятне діло, я поки не знаю, куди його поставити. Діло в тому, що, ну давайте, тому давайте поки що сюди. І зразу на двадцять. Ага, то його треба буде аж двадцять, двадцять раз прокачати. Йоперний. Я вас, я вас зрозумів. Так, це перше. Друге, тепер, що у нас ще є таке нове? Нове. У нас ще нове є. Ось це. Нам, в принципі, він п'ять днів буде ставитись, нічого собі. Ну, нам потрібно, отут нам і допоможе нарешті наш, наше, іще я, іще тут є три мільйони золота, да? Да, тут є ще три мільйони, тут в мене ще, в принципі, три мільйони золота, і у нас шість мільйонів, щоб ми змогли поставити ось цю штуки, ось цю шту, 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 штуковину якусь. Де вона? Тут ще що-то є. Ну, поки що я так поставлю, я просто... Нічого собі тут даже... Воно таке велике. Таке... Так, так, так багато місця займає ця, ця штуковина. Подожди, давайте я... Я даже не знаю, як її правильно, де її правильно поставити. Тут воно так багато місця займає. Давайте ось тут я розчищу дорогу трохи. Тому що без цього, я думаю, я, я його і не поставлю. Не, не, не знаю, щось воно не ставиться тут. Давайте сюди, може, а я зараз, в принципі, вже... У мене є одна ідейка ще, в принципі. шість мільйонів. Де воно? Де це ж? Тут багато чого нового появилось. Так. А, ну і тут, тут, в принципі, можна поки поставити. Добре, хай так тут поставимо. п'ять днів буде воно ставитись. І я більш нічого не можу купити, да? Це у нас що? Це щось нове, це якась нова ловушка появилась чи що? Ну, ми зараз з неї теж ще розберемося. Но в мене ще, в принципі, є нагороди тут. І тут є у мене ще, вроді би, при... У мене ще три мільйони є, да? Золота. Ну добре, забираємо ще три мільйони золота. Щоб щось ще такого. Що тут таке ще? Це у нас що? А, ну це старе, в принципі, це можна не ставити, воно все пост... це все старе. А от це я поставлю, це щось нове. Вон... А, це арбалет! Стоп! Ні, у мене арбалет є, у мене вже стоїть арбалет.
А що тоді я? Там щось нове появилось, я ж бачу. Вот. Якесь... Давайте, воно десь тут мало стоять. Хай тут і буде. За один. Ну і у нас осталось ще один мільйон золота. І на що мені його? Давайте, в принципі, на... Ну, давайте і на, на арбалет. Давайте ще один поставимо арбалет. Сюди поки. Я поки що так поставлю. Ось. У нас ще три майстра. Що ми тут можемо ще? Ну, в принципі, я знаю, два майстра можу поставити ось так от. Хай прокачується. І хай прокачується ще і Кінг Варвар хай буде. Все просто потратив на, на те, щоб... Ось. Ну, у нас ще один майстер взагалі є. І давайте лабораторію поставимо. Чого б? Ну, ось і ось так. Всі строїтелі зайняті. Все прокачується і не знаю даже, що й сказати. Що ж. Ну, ось такий вот переход, достатньо, я считаю, дорогим переходом на самом деле. Навер, або може і бідний. Потратив книжку, потратив все, що можна, і п'ять днів, і все прокачується. А скільки, кстати, башня? три чотириста! Ну, у мене строїтелі тільки через два дня появляться. І це вони всі геть зайняті. Ось. Ну що ж, що ж такий перехід, не знаю, цікаве відео получилось чи ні, но надіюсь, вам воно сподобалось. А я вам можу одне сказати, всім дякую за перегляд даного відео, всім до нових зустрічей.